Щиро вітаю вас на десятихвилинному ранковому тренуванні на пробудження та наповнення енергії. Станьте рівно, ноги на ширині стегон. Зробіть чотири-п'ять глибоких вдихів і видихів, вдихаючи через ніс і видихаючи через рот. Далі схрестіть ноги, права попереду, нахиліться в діагональ в бік задньої ноги. Тримайте положення десять-п'ятнадцять секунд. Та повторюйте на інший бік, змінивши положення ніг. Далі вдих та видих. Переходимо до наступної вправи. Ноги на ширині стегон. Нахиляємося вбік, а потім дивимося в стелю. Виконуємо по два рази на кожен бік. Змінюючи положення тіла, опускаємося через низ і підіймаємося через діагональ. Переходимо до наступної вправи. Розминка плечей і рук. Зробіть чотири кругові рухи плечима назад і чотири кругові рухи плечима вперед. Далі зігніть коліна. Закривайте та відкривайте руки через зігнуте коліна по п'ять разів вперед та назад. З'єднайте руки в замок за спиною. В нахилі вперед і з прямими ногами витягуйте руки вперед. Передню частину тіла штовхайте між ногами. Витягуємо себе маківкою вгору, руки догори, стопи разом. Піднімаємося на пальці ніг, тримаємо п'яти відірваними від підлоги двадцять секунд. Переходимо до вправи на баланс. Зігніть ногу одну в коліні, притисніть її до рівної ноги, послідовно витягніть її вперед, убік та назад. Перейдіть у позицію ластівки. Нахил вперед. Тримаємо двадцять секунд.
Та повторюємо на іншу ногу. Згинаємо ногу, притискаємо до опорної ноги, випрямляємо вперед, в сторону та назад. Зосереджуємося в одній точці, нахиляємося у позицію ластівки та дихаємо. Та переходимо до наступної вправи. Витягнення вгору, вдих і видих. Далі, по черзі відриваючи ліву та праву п'ятку від підлоги, поступово робимо вдих та видих та схрещуємо праве плече до лівої ноги, ліве плече до правої ноги. І переходимо до наступної вправи хвиля тілом сорок секунд. Ноги на ширині стегон. Уявіть, що ви пірнаєте під ковдру. Зробіть плавну хвилю тілом п'ять разів. Вдих вгору та видих вниз. Прийміть положення, де спина паралельно підлозі. Виконайте вісім скручувань в області живота і попереку, не забуваючи дихати. Затримайтесь у положенні спина паралельно підлозі. Опустіть голову донизу, розкрийте широко ноги, сядьте. Випрямляючи ноги, повільно розкручуйтеся вгору, вдих та видих. Переходимо до наступної вправи. Ноги на ширині стегон. Круглою спиною пірнаємо вниз та вперед, випрямляємо спину та назад розкручуємося круглою спиною вгору. Вдих вгорі, видих внизу. Повторюємо комплекс вісім разів.
Переходимо до наступної вправи на баланс. Вдих та видих. Покладіть стопу однієї ноги в область тазостегнового суглоба або на стегно іншої ноги. Руки вгору, витягніться. Зігніть опорну ногу, намагаючись утримати баланс. Руки в сторону. Утримуйте баланс двадцять секунд. Та повторіть комплекс на іншу ногу. Переходимо до подібної вправи на баланс. Покладіть стопу зігнутої ноги в область тазостегнового суглоба. Руками витягуйте передню частину тіла вперед, паралельно підлозі. Тримайте баланс двадцять секунд. Далі випряміть ногу і повторіть комплекс на іншу ногу. Вдих та видих та переходимо до наступної вправи. Ноги широко розведені, стопи максимально розкриті. Присідайте якомога нижче з рівною спиною. Опираємося на одну ногу та скручуємося в протилежний бік. Схрестіть руки та спробуйте схопити себе за ноги. Далі покладіть руки за стопи і витягуйтеся вперед із рівною спиною. десять секунд. Випрямляємо ноги. Намагаємося притягнути свою верхню частину тіла до нижньої, тримаючи при цьому спину рівно.
Переходимо верхньою частиною тіла до однієї з ніг і намагаємося притягнутися до ноги, не змінюючи положення стегон. Переходимо до завершальної вправи. У центральному положенні тримайтеся за п'яти. Тягніться маківкою вперед. десять секунд. З'єднайте долоні за спиною, витягуйтеся долонями вперед. Та повільно розкручуйтеся вгору з круглою спиною. Вдих та видих. Щиро подякуйте собі за успішно виконане тренування. Будьте здоровими і розвивайте корисні звички.